Безсильні зло і смерть, безсильна є війна. Ніхто не зможе нас із Богом розлучити. Якщо прийняв у своє серце ти Христа, хоч і помреш, воскреснеш, будеш вічно жити. Христос воскрес для тебе, Україно, загоїть твої рани, захистить. Воістину воскрес, живий Месія, Він поруч є із нами в кожну мить. Сьогодні згадай милості Господні. Радійте, люди, славте Бога всі, за подвиг, що звершив він на Голгофі, за воскресіння, щоби ми жили. Христос воскрес для тебе, Україно, йому довірся у час нелегкий. Воістину воскрес. З ним неодмінно ми зможем все і переможем. Тільки вір. Мій друже, не мовчи, прослав Спасителя, нехай лунає по усій землі. Христос воскрес! Воскрес! Воскрес воістину! Воскресне Україна у Христі!